Саш, пойдем.
Саша, все, він зараз прийде. Так, у моєї дитини синдром Дауна. Якщо вас щось цікавить, ви можете в мене запитати. Не просимо жалості, ми просимо розуміння. Треба розуміти, що всі ми різні, але ми всі рівні. Ми маємо рівні права.
Я тоже, я.
Це Суспільне Дніпро. Вітаю. Ми в інклюзивному просторі спільноти «Сонячні діти Криворіжжя». Далі буде розмова із Наталією Мельничук. Вітаю, Наталю.
Доброго дня.
Наталя – це мама Злати, а також голова спільноти «Сонячні діти Криворіжжя». Це спільнота батьків, які виховують дітей і опікуються дорослими із синдромом Дауна. Наталю, в вашій спільноті вже 10 років. Вона з'явилась після того, як у вас народилась донечка Злата. Чому вирішили організувати таку спільноту?
Тому що не було можливості отримувати допомогу і підтримку саме таким дітям у Кривому Розі. Після того, як вона народилась, ми місяць пролежали в перинатальному центрі, де нам психолог рекомендувала і радила відмовитися від цієї дитини, народити собі здорову дитину. Після народження ми не могли говорити про її особливість. Це наша дитина, ми нею опікувалися, я її годувала, я її мила, купала, але от якийсь, ну от я очікувала результатів, тому що такі діти проходять через генетичний центр для того, щоб підтвердити або спростувати діагноз. Якщо чесно, ось ці 2 тижні після того, як ми виписалися з перинатального центру, чому ми там місяць пролежали? Тому що у Злати дуже багато супутніх захворювань, які ми і зараз продовжуємо контролювати, маємо здавати аналізи, проходити якісь там дослідження, інколи там пити певні ліки для того, щоб підтримувати стан її здоров'я. Відсоток дуже великий відмов таких дітей, це близько 85% після народження, да, вони не готові.
Після народження. Скільки відсотків?
85 десь приблизно відсотків родин, які не готові, не можуть сприйняти, сприймати і не знають, що з цим робити. А заснували, вирішили знову ж тому, що я почала дізнаватися, а що у нас в місті є за заклади, комунальні, там, державні, приватні, які би спеціалізувалися саме на синдромі Дауна. На жаль, такого у нас немає. У нас є реабілітаційний центр, він більше орієнтований на дітей з дитячим церебральним паралічем. Але ми розуміємо, що різні нозології, різний підход, різні спеціалісти і різні методики взагалі роботи. Те ж саме, як діти з розладами аутичного спектру. Да? Ми відстаємо в розвитку, а вони можуть показувати, в принципі, позитивні результати, якщо працювати в IT-сфері. У нас немає проблем в комунікації, ми щирі, відкриті й добрі, у них проблеми з соціалізацією і комунікацією. Чесно, у мене були такі думки, Я не боюся їх озвучувати, тому що я розумію, що більшість батьків через це проходять. Мені на той момент здавалося, що найкраще місце для моєї дитини – це буде церква. Чесно. Зараз почну плакати. Тому що я розуміла, що там її точно ніхто не образить. Тому що в нас були випадки, коли моїй дитині було 2 роки, і дві мами в пісочниці просто прийшли і забрали своїх дітей з пісочниці. Це було наскільки не поодиноко, вони прямо так прям вдвох прийшли, <laughs> забрали. Ми неодноразово бачили на собі ці погляди, косі, тикання пальців і сміх. Ми це все проходили. І мені вже 10 разів хотілося це все кинути, але я розуміла, що в мене достатньо сил для того, щоб допомогти своїй дитині.
4. Ну, нічого.
5.
5. Теж каштан не підходить, да? Ага. 6, так.
Як далі ви прокладали оцей шлях включення своєї дитини в життя міста?
Я хочу сказати, що я не конфліктна, але маленькими кроками намагаюсь досягати того, чого я хочу. У нас в 5,5 місяців ми почали відвідувати реабілітаційний центр, хоча в такому віці дітей не брали. Але <laughs> ще не було 3 років, 2,8, у Злати вже з'явився логопед. Хоча, чесно, в мене 1,5 години пішло на те, щоб я на дивані сидячи вмовляла логопединю, щоб вона займалася з моєю дитиною. Вона говорила, ну ви ж відстаєте в розвитку, ну давай там років десь 5, ну нащо, ну що ти там? Ні, треба почати. Чому ми говоримо про раннє втручання? Ну от я ж кажу, що ми з 2 місяців я вже почала зі Златою займатися як зі звичайною дитиною, по тих же самих практиках. Просто єдине, що я робила, це частіше, більше разів на день, і на якби, освоєння якогось навику в нас йшло більше часу. А коли Златі виповнилось 2 роки, ми в реабілітаційний центр ходили до 3 років, але коли Златі виповнилось 2 роки, я вже задумалася, а в який дитячий садочок вона буде ходити. Знову ж таки, мені наполегливо рекомендували обрати спеціалізований заклад. Ну, я сказала, що це не для нас. Ми маємо бути як всі. Цілий рік у мене пішло на те, щоб ми все-таки добилися <laughs> відвідувати групу в дитячому садочку, звичайно. Пройшло 2 тижні, і сказали, тю, так вона ж нормальна у вас дівчинка. <laughs> Вона разом з усіма гралася в пісочниці, бігала, вилазила, наскільки це їй було можливо. Але для мене це було показовим і підтвердило, що я на правильному шляху, що я маю рухатися в тому же напрямку. Тому що якщо моя Злата вже в дитячому садочку, значить дітки, які народжуються, підростають, вони теж будуть мати можливість соціалізуватися.
І далі школа.
О, школа! <laughs> Да. Я піднімаю і буду піднімати це питання, що треба не адаптувати програму, треба її повністю модифікувати.
Навчальну програму для молодшої школи?
Навчальну програму. І для молодшої, для середньої. Тобто, якщо, наприклад, моя Злата йшла в перший клас і вона вміла читати, а ну почитай трішки.
У річці крапля довга нога, боса нога, боса гріб, все сироїжка, одиничка на однічка.
Якщо вона писала, то я розумію, що в п'ятому класі алгебра, географія, фізика, хімія, ми цього не потягнемо. Яка б програма не була адаптована, її треба повністю модифікувати, тобто збільшити кількість там того ж трудового навчання, наприклад, да? Або забезпечити їй якісь, ну, навчальні дисципліни, да, які би сприяли їй більшій, ну, якби не то що соціалізації, а самостійності.
Вибір інших дисциплін.
І все ж таки я вже зараз думаю, а ким буде Злата працювати? Я вже зараз ставлю собі це питання. Тому, відповідно, ця програма шкільна, вона вже має готувати дітей до профорієнтації.
Бути дещо профорієнтована, так?
Так. Ми розуміємо, що отримати вищу освіту ми навряд чи через свою особливість зможемо, але отримати професійну технічну освіту – це нам під силу. До війни ще за рік чи за два до цього у нас була спроба, на жаль, невдала, влаштувати наших двох хлопців не працювати, а навчатися на кухаря третього розряду.
У Кривому Розі.
У Кривому Розі. Да, ми навіть підписали меморандум про співпрацю. До цього ми реалізували грантовий проект спільно з навчально-виробничим центром 6 місяців. Кожен місяць був тематичний. Ми шили, тобто брали ножиці, голки в руки. А місяць ми займалися флористикою, ми робили композиції живих. Ну, місяць це ж умовно, це 4 заняття на місяць, раз на тиждень було, да, якби. А потім у нас 2 місяці зайняло кулінарні такі місяці.
Це дорослі діти з 16 років.
Моя Злата теж там була. Чому? Тому що вона вже ріже собі прекрасно лимон, ковбасу, хліб, вона готує собі чай гарячий. Я не хвилююся, що вона може взяти в руки гарячий чайник. Вона мене підмітає поле.
Любиш готувати?
А готувати я люблю макарони, омлет, мясо, картошку фрі і суп.
Тобто ми чистили овочі, різали.
Включили всіх в цю програму.
Ну, тобто, хто хотів, хто якби бажав, ну, звісно, розраховували на підлітків, але, ну, якщо я знаю, що моя дитина з цим справиться, то вона теж це робила.
І, виходить, по результату ось цього шестимісячного грантового конкурсу, вірніше, ну, якби проекту, ми зрозуміли, що, в принципі, кулінарія – це наше. Ми можемо працювати, ну, це ж не обов'язково, він може бути помічником кухаря, він може принести, почистити овочі, наприклад, прибрати зі столу.
Виконувати якийсь процес.
Так, і тому ми якби от зрозуміли, що у нас двоє хлопців, які мають перспективу. Домовилися з навчально-виробничим центром. Я мала спілкування із Міністерством освіти, з Міністерством охорони здоров'я. І кожен із них говорив про те, що ну, так, ви можете, в принципі, нічого вам для цього не заважає. Але на практиці. Коли почали проходити медичну комісію, і коли наші підлітки попали в психоневрологічний диспансер, то, звісно, нам сказали, про яку спеціальність кухаря третього розряду може йти мова, якщо дитина буде тримати ножа в руках. Тому це друге питання.
Не дозволили вступати цим двом підліткам.
Не дозволили. Не дали якби нам дозвіл от саме в психоневрологічному диспансері. Хоча ми приводимо.
А за законодавством має бути цей дозвіл.
За законодавством людина з інвалідністю має право на працю.
А чому тоді не дали цей дозвіл?
Не захотіли брати на себе відповідальність. А якщо щось там трапиться? Я ж кажу, я ж прошу не за всіх підлітків, я прошу тільки за тих, за яких це мій, вибачте, це мій теж моя репутація як керівника, і репутація як мами, і репутація керівника організації. Звісно, і це має бути позитивним прикладом для тих, хто підростає.
Ці хлопці вступили десь на навчання?
І не вступили. Один із них так і сидить вдома, інший вже після повномасштабного вторгнення Росії, він поїхав до батьків у Словаччину, по-моєму. І зараз ми просто радіємо, пишаємося і сподіваємося, що у нас буде так само. Хлопець самостійно їде на навчання, він навчається на кухаря там.
Це в Словаччині.
Так, далеко ходити не треба. Ніяких не треба було медичних довідок, висновків і дозвілів.
Йому там не треба було дозвілу.
Тільки принести довідку про те, що дитина має синдром Дауна. І тому я дуже хочу показати ось саме такий розрив. Те, що у нас в Україні і в Кривому Розі, і те, що там. Були в нас спроби дорослого хлопця, 27-річного, влаштувати на роботу. Почала домовлятися з мережею магазинів. Ну, запропонували, кажуть, ну єдине, що ми можемо вам запропонувати, це щоб він збирав тілешки. Я кажу, та не питання, ну хай збирає, він себе проявить, повірте, я ж... Ну, а вдруг на нього хтось отак косо подивиться, він візьме камінь і кине. Ну, я не хочу засуджувати
За законом роботодавці мають надавати працевлаштування, так?
пільги, але роботодавці не готові створювати особливі умови для таких людей. Чому особливі? Тому що це, знову ж таки, ми говоримо про зменшений робочий день. Ми говоримо про соціальний супровід цієї людини, тому що вона потребує все ж таки цього соціального супровіду. Ці люди, вони більше втомлюються, ну, швидше втомлюються, і їм треба робити трішки більші, ну, тобто перерви в робочому часі. І, звісно, Не всі роботодавці, ну, вони не готові просто брати на себе. Знову ж це через брак інформації.
У вашому інтерв'ю, яке було 4 місяці тому, ви сказали, що план на найближчі 5 років – це відкрити соціальне підприємство, де зможуть працювати люди з синдромом Дауна.
Так. Більшість цих проєктів з працевлаштування, які існують в Україні, це батьківська ініціатива. Звісно, я не можу сидіти і чекати, поки в нас суспільство буде готове, держава буде готова, чи на рівні, ну, нашого міста буде щось створено. Я маю це робити сама.
Сама, так.
Так. А попередня ініціатива соціального підприємства, вона складалася з наступного. Наші діти дуже творчі. Можна ось подивитися, сидить, малює, так?
Що ти малюєш, Злата?
Що ти малюєш? Сердечки малює. А тому ми хотіли на базі нашої організації створити студію, творчу студію, де діти би виготовляли малюнки, і ці малюнки ми би переносили на шопери, на футболки, на одяг і так далі, і тому подібне. Другий варіант – це знову ж таки кав'ярня, де вони прекрасно можуть готувати каву. У нас був сонячний день в одній з кав'ярень тут недалечко, де вони готували каву, подавали каву, прибирали зі столів. Тобто це теж можливо.
За ці 10 років відбулись які зміни? Ми почали з того, що ви почули від психолога, який пропонував вам залишити дитину, що ви чуєте від тих батьків, у яких народжуються діти з синдромом Дауна у Кривому Розі зараз. Що зрушило з місця за ці 10 років, зокрема, і завдяки вашій діяльності?
По-різному. По-різному буває. Але із позитивного можу сказати, що вже навіть деякі лікарі, і знову ж таки, це тому, що ми проводимо якби інформування, ми збираємо, проводимо круглі столи, в тому числі і з медиками, і з освітянами, з усіма намагаємося проводити. І тому мені здається, що одним із позитивних таких зрушень це те, що медики, якщо до них звертається дитина, чи з вадою серця, наприклад, ну по-різному, да, наприклад, чи просто до іншого лікаря, вони можуть давати наші контакти. І телефонують і кажуть, а ми про вас дізналися. Все, не питання, ми з'ясовуємо, яка потреба, чи треба, можливо, наразі психологічна підтримка психолога, тому що в нашій організації є психологи. Ну, якби вони не на ставці, але ми співпрацюємо з психологами. Якщо треба, ми надаємо психологічну підтримку родині, наприклад. І потім включаємо їх в різні заходи.
Як можна допомогти вашій спільноті для тих, хто бажає це зробити?
Якщо ми не говоримо про матеріальний тягар утримання нашої будівлі, <laughs> то, звісно, ми говоримо про те, що долучайтеся до всіх наших активностей. Не бійтеся підходити і запитати у мами, якщо щось, або не бійтеся контактувати з цими людьми. Дайте можливість цим людям бути частиною соціуму, так само, як і ми з вами. Ну, найбільше це розуміння. Це розуміння того, що такі діти, вони народжувались, народжуються і будуть народжуватись, що вони будуть жити в цьому соціумі. І головне просто розуміти, як з ними контактувати і дати їм шанс і можливість.
Обнімашки, папа.
Да, пока.
Давай, подивися про тебе потім, подивися про себе потім, добре?
Скажи, приходьте ще. Да?
Да. І про маму там розказує, і Саші обнімашки.
Молодец.
І з мамою обнімашки, да?
Все, пока.
Давай, давай,
Все, пока.
Пока.
всі, пока.
Пока.
Пока-пока.